Всіх вітаю, глядачі телеканалу шість соток. Ви дивитесь програму «Зроби сам», а я її ведучий Влад. І програма «Зроби сам» – це про те, що можна зробити своїми руками, як втілити ту чи іншу ідею у життя, як її зробити самостійно за допомогою підручних матеріалів та тих інструментів, які є у вас вдома. Не обов'язково прям всі інструменти світу. А також я ще полюбляю розбирати та розповідати про це вам і розбирати різні речі. Сьогодні, наприклад, у нас буде випуск більше для рибалок, тому що ми будемо розбирати ось таку рибацьку е- катушку, але не всі або ж осмілюються її розібрати, або ж е- виникають ситуації, коли потрібно її полагодити. Наприклад, у мене була ситуація, коли саме ця катушка, просто вже будучи на спінінгу, впала на асфальт. Трішечки впала, і вона в мене не крутилася зовсім. Тобто вона крутилася, оп, і перестала крутитися. Вже складно. Оп, крутила. Ну, тобто якась десь щось зігнулося там усередині, причому вона ось так просто впала, нічого не розібране було. Це якби дуже розповсюджена ситуація. Розберемо зараз цю катушку, розкажу, як пофіксити якісь ситуації, які виникають, коли у вас, наприклад, катушка впала, коли впала в пісок, як її почистити, привести в порядок та як її обслуговувати. Тому випуск буде дуже цікавий, особливо для тих, хто полюбляє риболовлю і користується ось таким знаряддям для риболовлі. Тому не перемикайтеся з телеканалу шість соток, ми починаємо. Що ж, я думаю, для початку буде цікаво трішечки розповісти про те, що взагалі перед собою ми бачимо, коли тримаємо у руках ось таку, ну, катушку, це як е, вкупі. Е, ось такий е, виріб, можна сказати, але у катушки є деякі частини. Ну, насамперед, вони відрізняються об'ємом, об'ємом е, намотаного на них е, або ж волосіння, або ж рибальської нитки. І, наприклад, от зараз ви бачите перед собою три різних е, пошагових, можна так сказати, об'єма катушки. А точніше, правильно говорити, об'єм шпулі, тому що ось ця частина зветься шпуля. І ось це у нас тритисячна, це чотирьохтисячна, це п'ятитисячна. Тобто вони якраз ось градація почергово йде. Менше, трішки більше і ще трішки більше. До речі, як вона знімається. Ось так. Просто відкручується. Це у нас був тільки що звук фрикціона. Він спрацьовує, коли, наприклад, щось важке клює, і щоб риба одразу не потягнула ваш спінінг, фідер, чи просто не відірвалася, є ось такий фрикціон, який ви налаштовуєте ось так. Затягуєте сильніше, тобто дуже, дуже затягну-, дуже затягнуто, і воно єлі ходить прямо ось це. А можна послабити, і тоді, дивіться, на що це впливає. Замалюємо ситуацію. Ось в мене є ця рибальська нитка в руці. Я тягну, а можу за-, закрутити сильніше. І тепер, тобто з дуже більшим зусиллям. І це впливає на те, як ви будете виважувати рибу, коли вона піймається на гачок. Тому що коли риба буде сильно тягнути, і вона буде впиратися, начебто ви до стіни прив'язали, вона просто може відірватися шляхом просто проривання собі губи або за що вона зачепилася. І це буде погано як для вас, тому що ви втратите е, довгоочікувану рибку, і для неї також буде боляче, і вона собі зробить рану, що може призвести до негативних наслідків, до того, що вона може навіть захворіти. Ну і далі самі розумієте, що може бути. Тому, коли ви відчуваєте, що там щось важке, воно тягне, потрібно відпускати фрикціон, щоб вона собі спокійно відпливала, заморювалась, а ви її потім підтягували. І ось так фрикціоном регулюєте ось цей момент. Або ж цей момент, або ж при закиді, наприклад, якщо ви фрикціон дуже затягнете, то ви будете закидувати, є е, шанс, що просто можете якась, якщо важка буде оснастка, відірвати її. А фрикціон він буде трішечки спрацьовувати при закиді і амортизувати той момент е, небезпечний, який міг би статися, якщо ви закидуєте там ваги більше ста п'ятдесяти грамів. Давайте я вам зараз покажу шпулі, як виглядають ось так наглядно. Причому розповім зараз один дуже цікавий лайфхак. Ну і третю відкрутимо.
Об'єм шпулі є ще більший, не обов'язково тільки е, там п'ять тисяч, є ще і шість, сім, це вже для більш, більшого об'єму насправді. Бачите ось, як вони відрізняються. Ось так. Діаметр у четвертої та третьої майже не відрізняється, а от у четвертої та п'ятої досить відрізняється. Це через те, що тут, в принципі, більший діаметр її. Тобто об'єм всього лише на тисячу більше, а от діаметр робиться більше. Е, ось ця е, ну, стінка, на яку намотується шнур, він ближчий до краю. І тут об'єм не за рахунок глибини шпулі, а за рахунок саме збільшеного діаметру. Це потрібно для того, якщо ви рибалите на довгі спінінги від трьох і дев'яти або ж навіть і три і шість, напевно, буде також гарно такою шпулею ловити, такою великою катушкою, і там до чотири і два метри. Дивіться, не дарма розібрав. Обнаружилось, що в мене тут намотався шнур всередину якимось чином, звідки він тут взявся, не розумію. Це ще раз доказує, що періодично краще перевіряти свої катушки, тобто просто відкрутіть шпулю, це реально одна хвилина, подивіться, чи все у вас тут в порядку, тому що цей момент впливає саме на тертя, як вона буде обертатися і наскільки якісно це буде, бо буває, що з затрудненням ви не розумієте, чому, думаєте, вона зламалася, а тут всього лише щось намоталося. Те, що ви реально могли би дуже легко пофіксити. Дуже цікаво, що бачите, як е, тут воно наповнення під прям бортик. І яке наповнення тут. Я спеціально підібрав такий варіант, тому що, щоб вам наглядно показати, е, коли ви закидуєте е, на дальній дистанції, е, цей момент е, значно впливає на дальність закиду. Адже якщо у вас буде шпуля ось так заповнена, шнур, коли розмотується, ну просто буде тертися об цей бортик, ось цей верхній. Оснастка буде втрачати швидкість через те, що шнур буде трішечки тормозити через цей бортик. А коли бортик у нас дуже близько до шнура, коли все заповнено, то тертя буде мінімальне об нього з мінімальним зусиллям, і таким чином ви зможете закинути значно далі. Перевірено мною особисто, реально з ось таким наповненням при однакових умовах, що однаковий спінінг або ж фідер, складніше забросити На одну і ту ж саму дистанцію, максимально дальню, яку ти можеш, ніж з ось таким заповненням. Одразу ж лайфхак. Дуже розповсюджена ситуація. От представте собі, ви собі е, шнур відмотуєте, вже продіваєте через всі кілечка у спінінгу, і ви в цей час, коли вже зверху, вже, можливо, навіть причепили оснастку на кінець шнура, так? Тобто це може бути чотири метри туди і ще чотири метри в іншу сторону, щоб донизу впустити цей шнур. Ви це все відмотали і зрозуміли, що у вас ось така ситуація. Тобто шнур, ви забули підняти дужку перед тим, як намотувати, точніше продівати через кілечки шнур. Тому що правильно робити ось так. Коли ви починаєте його тільки продівати через кілечки, потрібно відкрити дужку, завести за неї шнур і ось в такому положенні продівати через кілечки. Потім ви закриваєте дужку і у вас все правильно лягає. Але цей момент часто можна випадково буквально ігнорувати і ось так вже і продіти. І у вас непрацююча ситуація. Що робити? Все відрізати та заново змотувати шнури, перепродівати. Дуже простий лайфхак, ви просто відкручуєте шпулю. Тобто цей шнур зараз у нас вже в кільцях, ось так зимулюємо ситуацію. Ви його не можете назад дістати. І просто відкручуємо шпулю. Це реально діло однієї хвилини, можливо, навіть швидше. Дістаємо шпулю, відкриваємо дужку і шпулю закручуємо назад. Дужку закриваємо і все. Ситуація врятована. Тримайте, якщо ви цього не знали, і сподіваюся, це реально полегшить комусь життя. А воно так і є. Ну, насправді ми вже майже <laughs> наполовину розібрали одну з катушок, яку я і планував розбирати. А зараз ще хочу вам показати, чим відрізняються значно більшість катушок. Це ось цією ручкою є ось така, наприклад, складна. Вона ще й відкручується для того, щоб поміняти місцями. Якщо ви, наприклад, лівою рукою вимотуєте або ж правою. Я прихильник правостороннього руху цієї ручки, так звик з першого разу, коли взяв катушку. Хоча більшість рибалок я бачив, що вони все ж таки лівою рукою вимотують. Хоча я правша, ну ось така ситуація. Просто яка відкручується без кнопочки, але яка саме на ось цих ось так ось закручується. І є ще остання така мода, Щоб катушки були без відкручуємої ось цієї частини, тобто ви просто тримаєте ось так за дужку і накручуєте, і зафіксували. Головне, щоб ось воно не, ну, зафіксувати саму дужку, щоб вона не крутилася. Напевне, це для того, щоб <laughs> зменшити ситуацію, коли буває таке на рибалці, що ось ця кришечка, вона відкручується і потім десь загублюється. Вони продаються насправді, ну, з будь-якої іншої катушки можна закрутити. Це такий розходник, який можна знайти в будь-якому рибальському магазині. Але ж ситуація може така бути. Хоча я коли сильно фіксую, у мене ніколи вона не розкручувалася. Ну, ось, ось так вони відрізняються. Насправді, хоча ось у цій ситуації, бачите, дивіться, я розкрутив, наприклад, я виходжу з цієї ситуації таким чином. Якщо комусь подобається ось так саме закручувати, я беру, просто тримаю за ось цей болтик. Все, закрутив, піджав. Та ж сама ситуація. Не розумію, навіщо часом переплачувати за ось такий е, спосіб. Е, адже, наприклад, ось ця одна і та ж сама катушка, це старий тип її, він коштував по скидці та ще й дешевше значно, ніж новий тип, а відрізняється лише ось цією штукою. Ну, якось так. Що ж, переходимо до самого цікавого. Розберемо катушку та подивимося, що всередині. Давайте починати. Насправді, катушка е- в цілому зроблена із, ну, дуже небагатьох запчастин. Якщо це, звичайно, не якась там автоматична, яка з підтягувачем, там ще щось є. Заморочливі катушки е, під різні умови, під різні ситуації, під різний стиль риболовлі. Шпуля у нас всередині виглядає ось цей фрік. І найголовніша частина, я б сказав, тому що я зіткнувся якось з ремонтом е- цієї катушки і вважаю, що це найголовніша частина, якщо ми говоримо про тендітність використання взагалі катушки, це ось цей стрижень, який дуже легко зігнути. Е, звичайно, ну, скоріш за все, є різні сплави катушки, і можна якби якийсь більш легко зігнути, якийсь менш легко зігнути. Цікаво, що відкручується воно проти того напрямку, який ми звикли, тобто за часовою стрілкою відкручується, тому що воно, катушка обертається в певну сторону. І ось так ми ось це знімаємо. І вже можемо зняти саму дужку.
Дивіться, вже ситуація, коли у вас катушка впала в пісок, може пофікситися на цьому етапі. От ось так розбираєте, причому вам потрібно відкрутити ось цю кришку, яка зажимає фрикціон, та відкрутити одну ось цю гаєчку. І все. Вже тут можна почистити, тут почистити. Ось так воно працює все. Але це тільки вершинка айсбергу, тому що сам механізм знаходиться всередині. Тут в нас ви можете бачити підшипник. Його міняти також дуже просто. Насправді просто відкручуєте декілька болтиків, та й все, навіть саморізів тут, не, не болтики. Можна його таким чином змазати, туди зараз набити змазки, наприклад, або ж почистити. Давайте підемо далі. Відкручуємо саму ручку. Відкручуємо цю частинку. Цю кришечку ми зняли для того, щоб, побачите, тут прихований самонаріз. Ось такий маленький. Не знаю, на що так зробили. Напевне, якщо цей пошкодиться, то не пошкодився оцей основний самонаріз, який тримає ось цю кришечку. Так, цю частину ми розібрали, тобто повідкручували все. Давайте її знімати. Бачите, вона знімається і без е, того, щоб відкручувати тут підшипник. Ми його підкручувати не будемо. Просто покажу вам механізм, який потрібно періодично змащувати мастилом, щоб він справно працював. У мене була ситуація, що зігнувся ось цей стрижень. Трішечки десь, причому десь він всередині зігнувся. І ситуація була така, що ось бачите, коли крутиш, то він вверх-вниз ходить. Усередині цієї мідної трубки, або ж не мідної, можливо, це інший метал. І фішка в тому була, що через те, що він був трішки зігнутий, скоріш за все, у мене а, катушка разом зі спінінгом впала, коли ось цей штир був, давайте його піднімемо, у самому верхньому положенні, можливо, він зігнувся саме об крайочок ось цієї втулочки, яка тут йде з різьбою, і обертальний момент передається через ручку на цю шестерню, яка виглядає ось так. Ось так вона виглядає. Бачите, змащена, але вже потрібно тут, напевне, змінювати це мастило на більш свіже. І також у нас є ще одна шестерня, тут, яка також обертається. Ця шестерня відповідає за рух цього штоку вверх-вниз, а ця шестерня відповідає за е- обертання ось цієї частинки, цієї втулки під час того, як ви крутите ручку на катушці. Дуже проста система насправді, і її легко розібрати та реанімувати, якщо ви щось випадково або впала катушка, або ж щось інше, наприклад, пісок. Але заради справедливості хочу сказати, що потрапити піску сюди, ну це дуже складно, це потрібно, щоб з відкрученою ручкою вона впала в пісок, або ж ви під час того, як вона впала в пісок, відкрутили ручку і необережно її е- прочистили ось тут в отворах, і тоді вона тільки через ці отвори може попасти пісок усередину механізму. Тоді потрібно це все змивати, цю всю змазку зчищати, заново змазувати. Це буде ще та веселуха. І от у мене під час того, як ось цей шток був в висунутому положенні, зігнувся об краєчок цієї втулки, і потім, звичайно, що з кутом в центрі втулки, а там дуже все по зазорам, в центрі втулки воно впиралося об неї ж і погано крутилося на... Ну, тобто, коли вона виходить, починає крутитися. Тільки починає заходити ось це місце, де зігнуте, воно починає стопатись і дуже в натяг крутитись. Давайте тепер зберемо обратно, я покажу, що це насправді не важко і навіть запам'ятати, що де було. Ось так. Не забуваємо про маленькі гвинтики. Таким чином, насправді, її дуже легко поміняти підшипник, якщо ви відчуваєте, що він обертається не так вже гладенько, м'яко, як це було, коли ви тільки купили цю катушку. Це все дуже легко робиться по тій схемі, як я тільки що показував, коли розбирав. І замінюється підшипник, він дуже легко з того посадочного місця виходить, і нічого складного в цьому немає. І не потрібно нести його до майстра, якщо ви можете це зробити самі, і ви точно знаєте, діагностували, що це у вас ситуація саме з підшипником. Все, ми майже вже зібрали. Одягаємо ось цю штучку і усередині потрібно ось так попасти у паз. Чик.
Все, вона ходить. Це для того, щоб перемикати напрямок руху катушки. Тому що можна, щоб катушка крутилася в одну сторону тільки, а в обратну не крутилася. А можна вимкнути цю функцію, і вона буде крутитися як в ту сторону, так і в іншу. Дуже багато ситуацій, коли це потрібно, не будемо на цьому зупинятися. Ось так надягаємо. Закручуємо. Пам'ятаємо, що ми закручуємо не так, як нам звично, а в іншу сторону. Начебто ми відкручуємо, наприклад, кришку у пляшки. Надягаємо шестерню із пластиковою шайбочкою, шпулю і закручуємо кришку фрикціону. Як ви бачили, у мене катушка чистенька, все з нею в порядку, все з нею добре, причому, що побачила вона вже багато чого, адже це моя найперша катушка, якій вже, ну, немало років. Їй вже потрібно змінити підшипник насправді. І, можливо, я навіть зніму окрему передачу, як пофіксити якусь конкретну проблему. Але сьогодні я вам показав просто такий загальноосвітній е- огляд того, що робиться всередині катушки, і не тільки всередині, а і ззовні. На прикладі трьох різних катушок різного типу і різного розміру, типу ручки маю на увазі. Тому сподіваюся, що це відео, по-перше, було цікавим, по-друге, можливо, було корисним, якщо ви завжди не доходили до того, щоб розібрати катушку, можливо, через те, що страшно, що там якісь механізми складні, щось зламаєте і маслаєте її, вона вже там без мастила, вже насухо крутиться, але ж, ну, що робити, ви боїтесь зламати, то не бійтеся, спробуйте розібрати, головне її зібрати в тому ж порядку, в якому розбирали. Це головне правило, коли розбираєте будь-що. Майте на увазі цю інформацію, вона реально корисна, так як і всі передачі на телеканалі шість соток. Тому не перемикайтеся з нього, а ви дивилися програму «Зроби сам», я її ведучий Влад. Всім бувайте!